Я вас слышу, ви меня слышите. Так, чую тебе, Віталій. Розкажи, будь ласка, чи буде евакуація, чи є постраждалі, чи багато майна в результаті цього загоряння постраждало, і чи локалізують найближчим часом пожежу, чи можливо вже локалізували? А, насчет евакуації і постраждалих, нічого не звездно. Ну, вероятно, є не буде, так як це. Это... локальный газопровод, ну, там, городской, городская магистраль, это не какое-то там международного значения, что там будет какая-то техногенная катастрофа. Сегодня был опять обстрел города довольно-таки серьезный. Естественно, этот район, где газопровод находится, он непосредственно примыкает к аэропорту, где э, ну, насколько мы знаем, вот несколько дней уже ведутся такие перестрелки, довольно жёсткие, поэтому, ну, неудивительно, что это произошло в городе, и подобное происходит не только в Киевском районе, во многих других районах сейчас повреждения наблюдаются. Всего по данным, ну, так, по крайней мере, заявляют сепаратисты, что сначала боёв в Боёв Донецкий уже практически 3.000 домов пострадало. И вот как сегодня заявил лидер сепаратистов организации ДНР, он считает, что вот эти обстрелы — это уже такое начало атаки Украины на позиции сепаратистов. Вот у него такое мнение. Ну, пока что мы видим лишь одни обстрелы, а каких-либо действий там активных, наступательных ни с одной, ни с другой стороны не видно. Ну, тобто обстріл, все ж таки, ти схиляєшся до того, стрелялся, обстріл, все ж таки украинского. Чи... Чи... Это <говорит> там. трудно определить, это когда, ну, там, как бы сказать, залповые какие-то обстрелы, когда много орудий, тогда можно понять, в принципе кто стреляет откуда, как, как сейчас, это тяжело определить кто стрелял и кто не за это. Мені угу. хотілося б обміняти голословно. А скільки, ну, скільки загалом у цих зафіксовано можливо обстрілів, і наскільки ну, от для міста це, чи є попадання там, в житлові будинки, скільки людей можливо загинуло там, сьогодні? Якщо є така. Ну наскільки вот то, що і, і знаю, знаю я, то, що знаю я, я о чому говорити, це в принципі в Макіївці поселок це буквально не ну, недалеко від. От... От Донецкая было разрушено несколько домов серьезно сегодня, и был убит мужчина в результате обстрела. Также было несколько человек раненых. Ну, дальнейшую судьбу мы пока ну, пытаемся отследить, но информации пока никакой не получали. Ну, стабильно при обстрелах несколько человек в день погибает ну, при активном противостоянии, таком, огневом контакте. И разрушения ну, пока они не критичны для инфраструктуры, но ну, если оно будет так продолжаться, естественно, какие-то последствия рано или поздно э, наступают. По крайней мере, ну, вода отопление, э, в городе более менее присутствует. Такой прям ну, технологический нет. Но сколько это будет продолжаться? Потому что понятно, если там смотрят, попадет в котельную какую-то. то уже это будет уже серьезно, учитывая зиму и учитывая ну, общее состояние города, где недостаточно материально-технических ресурсов для ремонта средств денежных, будет тяжеловато устранять повреждения без какой-либо посторонней помощи, то ли со стороны оккупационной администрации, то ли со стороны России. Ну, оккупационной администрации, я имею в виду со стороны Российской Федерации, поскольку это может помощь. Ну, своїми силами буде тяжело. Ну, от сьогодні от, є остання заява, що на відновлення лише доріг у Донецькій області потрібно півтора мільярда гривень. Про це заявив голова Донецької ОДА. Власне. От, я тебе ще хотіла запитати, розкажи, будь ласка, от, я слідкую там за оновленнями на вашому сайті новості ДНЮА. І тут є інформація про те, що Донецька область планує відновлювати. Роботу Донецької ОГА ТРК. розкажи, будь ласка, в чому цінність цього каналу, для чого його відновлювати? І мені тяжело сказати, зачем його відновлювати. Возможно, це якась така, як вот елемент міністерства інформації. но його роль ніколи особливо не пользовалась популярністю среди зрителей Донецької області. и не имело никакого влияния в принципе, но только за счет того, что его можно было поймать в любом телеканале, и то потому, что ну, с вышки они транслировали ее в Донецке, которая сейчас захвачена сепаратистами. На мой взгляд, было бы желательнее, но ну, не то, что восстановить эту какую-то отдельную передачу, ну, отдельную областную телерадиокомпанию, а как-то наладить вещание уже украинских телеканалов вообще. На ту окупірованої хотіла... територію. Хотіла... хотіла з тобою про це поговорити, тому що ми були в Пісках, насправді, і там от було доступних вісім телеканалів, із яких більшість російські, та? і там була Новоросія телеканал і ще оплот ТВ. Та? Ну і на цьому оплоті ТВ було оголошення від. Він себе представив як комісія, якось нацкомісія телебачення радіомовлення. і радіомовлення. Він сказав, що вони вимикають будь-які телеканали, на яких є укропська пропаганда. Тобто, чи можливо в принципі відновити будь-яким чином, ну тобто, якщо є ретранслятори, і вони є у, у Донецьку, чи можливо в принципі вмикати в навіть на звільнених територіях, ну оскільки як ми побачили, навіть на звільнених територіях ретранслюють лише ті телеканали, які Ну, власне, поширюють російську пропаганду. Ну, тобто, який сенс, і в не. тому, що про що каже Юрій Стець і міністерство інформації, і так само, от відновлення цього телеканалу, ну воно фактично не, не не буде покриватися. Люди все одно цього не бачать. Тому що навіть на звільнених територіях я повторюся, ну немає взагалі українських телеканалів. Навіть телеканал Україна є там. От ми його бачили вже за це майже Дніпропетровська область. В Донецькій області ми навіть телеканалу Україна не бачимо. Ну, при, при фронтовій зоні це доволі типична ситуація, коли вже буває, місць, він вже несколько місяців тому, а там, де українських телеканалів, тільки виключно російський, або какие-то местные сепаратистские с оккупированной территории, э, насколько я беседовал с, там со специалистами, говорят, что в принципе можно, по крайней мере, до Донецка доставать из Красноармейска, что есть какие-то мощности, там есть местные телеканалы, которые могли бы это делать, по крайней мере, ну, территорию города Донецка покрывать, но пока я каких-то конкретных действий не видел, и люди из Донецка, которые, ну, у которых нет спутникового телевидения, нет каких-то других интернет, других способов связи, они не видят украинские телеканалы. То есть они полностью выключены из украинского информпространства, поэтому им тяжело как-то что-то сопоставлять.